Привіт! Сьогодні ми дізнаємось у наших учнів, чи вони знають, що таке кібербулінг. Що таке кібербулінг?
Це знущання та цькування з використанням цифрових технологій.
Види кібербулінгу. Флеймінг – емоційні та жорстокі репліки від агресора на форумах або у чатах. Наклеп – поширення неправдивої та принизливої інформації про людину. Ошуканство – крадіжка конфіденційних даних задля власних цілей або на замовлення третіх осіб. Відчуження – демонстративне ігнорування, видалення з чатів, груп, додавання до чорного списку друзів тощо. Кіберпереслідування – отримання особистих даних та переслідування людини з метою фізичного насильства. Хеппі-слепінг – фільмування реальних нападів або знущань для публікацій в інтернеті.
Які служби мережі інтернет використовують для кібербулінгу?
Ігрові сайти.
Які служби мережі інтернет використовують для кібербулінгу?
Різні соціальні мережі по типу Телеграму, Інстаграму, Тіктоку, можливо. І в цілому все стається на соціальних площадках.
Також можуть використовувати імейли, різні чати, групи, Фейсбук, наприклад.
Як захистити себе від кібербулінгу?
Не надсилати свої особисті дані незнайомцям.
Як захистити себе від кібербулінгу?
Не вказувати номер свого телефону, адресу проживання та вулицю свого будинку.
Не надсилати інтимні фото навіть знайомим.
Пам'ятайте, всі особисті інформації, яку ви поширюєте в інтернет-просторі, можуть використовувати проти вас та вашої безпеки.
Якщо кібератаки поодинокі, їх доречно ігнорувати.
Кібератаки стали частішими і ви стали жертвою, то
Не видаляйте повідомлення, коментарі, робіть скріншоти.
Повідомте про це когось із дорослих або зателефонуйте на національну дитячу гарячу лінію за номером 116 111.